Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Катерина і мій канал про вінтажний посуд, колекціонування та спілкування з однодумцями. Сьогодні вам хотіла показати досить цікаву оригінальну знахідку. Я люблю вишукувати і знаходити щось таке цікаве, незвичайне. Можна стареньке, а можна просто щось оригінальне. І на цей раз мені трапилось ось таке скляне блюдо у вигляді ананасу. Ось так воно виглядає. Досить воно реалістично зроблено. Я пам'ятаю, у молодості ще колись, як на нове господарство своє переходила, бачила в магазині таке блюдо, але чомусь не купила. Потім хтось, видно ж, купив, то не було вже. Але воно мені якось так і не виходило з пам'яті, а тут в об'яві побачила, думаю, треба брати, бо дуже ж воно таке гарненьке. І в мене ще є ось така мавпочка з ананасом, це я вам колись показувала. Теж досить цікава знахідка. Тут немає клейма, але все одно дуже вона мені подобається. Мавпочка така миленька. Кришечка знімається, можна як чайницю, мабуть, використовувати, або як декор для кухні чи навіть дитячої кімнати. Ось такі в мене приємні покупочки. Радують вони мене. Замовила ще дещо з посуду, де до сервізів, тож скоро вам покажу. І поки погода буде час, то буду виходити ще на барахолку, теж буду робити огляди своїх знахідок. Дякую вам, що ви зі мною, завжди вам рада. Всього найкращого. До побачення!